Внесення всіх змін до Конституції повинно відбуватися відповідно до положень розділу тринадцятого Конституції. По-друге, відповідно до Конституції та Регламенту ми повинні затвердити з вами тимчасову комісію, визначити завдання, і ми вважаємо, що те, що досягли, треба визначити якраз у нашому рішенні. Це напрямок роботи щодо змін і затвердження парламентської республіки чи парламентсько-президентської. Ми, фракція Компартії, сьогодні внесли вже конкретні пропозиції щодо змін до Конституції і запропонували, що треба зробити. За змістом це скасування посади Президента, і ми, фракція Компартії і партія в цілому, якраз в цьому глибоко переконані. А ось ті криваві події в Україні сьогодні якраз засвідчують, що цю якраз боротьбу за посаду Президента за рахунок життя громадян України треба зупинити. Це проведення референдуму щодо обмеження повноважень Президента і визначення України як федеративної республіки. І відносно тих закликів, які зараз лунали щодо заборони діяльності Верховної Ради Криму. В першу чергу треба розпочати з розпуску обласних рад Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської, Рівненської, Луцької, Волинської за те, що вони, по-перше, не виконують закони України, формують воєнізовані формування, забороняють перераховувати податки і багато інших вже злочинів скоїли, і з цього треба розпочинати. Це реакція на те, що ви робите, знищуючи державу Україна. По-друге, я хотів би для громадян України ще одну інформацію надати, чому такий галас зчинився відносно законів, які були прийняті шістнадцятого числа. І хто це робить? шістнадцятого січня маю на увазі. Основна проблема, шановні виборці, як і шановні журналісти, полягає в тому, що один з законів передбачав в першу чергу визначення кожної організації, недержавної громадської організації, яка отримує гроші з-за кордону на свою діяльність, що вона є організацією, яка отримує ці гроші, повинна зареєструватися так і звітуватися перед державою, як використовуються ці гроші. Це так звані грантоїди. І вони сьогодні репетують, верещать на всю Україну, бо якраз ті ж самі американці і Європа, використовуючи ці спецфонди для розвитку, для формування п'ятої колони в Україні, все робили. А Нуланд, до речі, заступник державного секретаря Сполучених Штатів Америки, визнала, і, шановні журналісти, розкажіть народу України, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ці якраз організації на, переконаний, підривну діяльність проти народу України отримали п'ять мільярдів доларів. Оце ми хотіли врегулювати, і вони, перелякавшись, а також спецслужби перелякавшись, це і зробили, зчинили цей галас, звинувачуючи нас у тому, що ми хотіли навести порядок з точки зору національної безпеки і захисту майбутнього.